Так, привіт. Покажу вам, як працює бот, який працює з створенням продаючої консультації з запереченнями на якійсь е, ніші, яка не моя, щоб ми перевірили, як він працює. Так, на українській. Я можу натиснути ось тут і надиктувати. Говори українською. Ською. Так, дала йому задачу. Далі він, бачите, пішов українською. Моя ніша, назва програми, хто цільова аудиторія, дві-три ключові проблеми. Допустимо, я зараз буду фантазувати. Е, моя ніша психолог, тета-практик. Е, я працюю з жінками над збільшенням впевненості в собі і ем, самоцінністю. І е, я пропоную їм знайти собі нові відносини після розриву, не перестати звинувачувати в розриві себе. І це цільова аудиторія, жінки віком тридцять п'ять плюс, в яких були вже відносини, вони були в шлюбі, є одна або дві дитини максимум, і в яких є проблеми недостатня впевненість в собі, невіра в те, що вони зможуть себе ще почати ще заставити любити, так, дозволити собі ще полюбити. І в них є такі ключові проблеми, що в них є дитина, є установка про те, що з дитиною їх ніхто вже не полюбить, ніхто, вони не зможуть собі знайти чоловіка. В них є проблема, що вони вважають себе, коли вони почнуть нові відносини, вони зрадять дитину. І вони ніяк не можуть себе пробачити за те, що не вслідкували за своїми відносинами, за своїм шлюбом, хоча причина розриву була зрада чоловіка. Це приклад, я тут нафантазувала історії, якісь випадкові збіги – це випадкові. У мене таких клієнтів немає, я не працюю з темою відносин, я працюю з темою продажів коучингу, так, фінансовими блоками, але для того, щоб показати вам, яка історія, я вам тут записую, власне, оце все, що я наговорила, зараз я видалю. Бо чат записав мої слова також для вас, бачите?
Йому потрібно дати тільки оці дві ключові проблеми. Так, оце, оце треба видалити. Так. Ось. А це все, що я говорила, з ким я працюю, я відправляю чату. Якщо ви робили розпаковку експертності, то ви, в принципі, можете сюди вставити розпаковку, той висновок, структуру, яку в кінці вам видав бот по розпаковці. Там є також ваша аудиторія, ваша ніша, з ким ви працюєте, виходячи з вашої експертності на сьогодні. Отож, я випадково якусь відправляю йому нішу і тему, так, і він мені видає. Та, психолог та практик, жінки тридцять п'ять плюс, після розриву, головні болі, бачите, він вже структурував, хоча я там наговорила якусь фантазію. І тепер бачите, як виглядала би консультація. Виявити болі та потреби, встановити контакт, бачите, і е, да-да-да, зараз подивимося, що він мені скаже. Чому ви звернулися, власне, перше питання визначення. Далі уявіть, що е, все склалося, як ви хочете, які у вас стосунки, бачите вже, що ви говорите собі в дзеркалі, класно повертає. Теперішня ситуація, що найбільше болить? Ну і, власне, ви по одному питанню клієнту це задаєте, клієнтці своїй. А, як думаєте, чому ви ще не там, які переконання, страхи? Так, і зараз дозволити собі любити, перестати звинувачувати. Він робить презентацію, зразу бачите програми. Що ви будете робити в програмі? Навіть якщо я ще не знаю про цю програму нічого, бо я тільки її придумала. Знімемо почуття провини та сорому, ви відчуєте полегшення, внутрішню свободу. Класно, показує результат результату. Пропрацюємо страхи та обмежуючі переконання, з'явиться віра у власну цінність, відновимо любов до себе, готовність до нових стосунків, ви відкриєтесь до життя без страху. О, бачите, класно. Ціна консультації. Ну, тут він трішки збився, та, бо там інструкція російською, він ж перекладає вам тут. Отож, є варіант такий, варіант такий, варіант такий. Тут вам треба буде собі додатково прописати, ви це також можете зробити в програмі. І, власне, ми в програмі «Цінність система продажі» над цим працюємо. Що думаєте? Закриття, та? Закриття, переход до продажі. Далі клієнтка, якщо говорить якісь установки, так, то ви зразу даєте, ну, власне, ціна консультації, це я тут тільки першу зустріч, ви тут маєте для себе визначити також вартість програм. Е, так, і, бачите, зразу дає після е, якихось е, слів клієнтки, так, варіанта, варіанти відповідей ваших дальших, подальших. Так, вам просто це все треба прописати, проговорити собі, відкатати в нас в групі з, з колегами, так, перевірити, як це відбувається. Ну і, власне, якщо ви хочете все-таки докрутити ці питання, так, розібратися. Я вам тут в ідеалі там написала перше, що прийшло в голову, так, що, з чим працюють клієнти в програмі. А ви під вашу нішу, під вашу тему зі мною можете, власне, за цією самою силочкою перейти, записатися на консультацію. Для вас вартість зустрічі всього дев'ятнадцять. І, власне, окей, можу зробити, зроби більш емоційний. Тут вже можна з ним працювати. І не треба багато чогось задавати, да, він достатньо прописаний е- так, що буде з вами працювати. О, бачите, тут зразу створює е- екологію, все, що ви скажете, залишиться між нами. Е- і, власне, бачите, е- тут він веде вже через емоцію. Давайте на хвилинку закриємо очі, якщо зручно, уявіть, пройшло півроку, ви прокидаєтеся вранці, прям веде через таку практику. Бачите? І ви можете так само через такі практики зробити з ним свою. Так, в кожному, в кожних з етапів ви можете йому додати, сказати, отут мені допиши оце, отут мені допиши оце, і отримати готовий скрипт, який ви потім копіюєте, вставляєте собі десь в Google документ, і з ним працюєте, прям буквально тримаєте його собі перед очима, коли зустрічаєтесь зі своїм клієнтом і даєте йому питання згідно цього скрипта, щоб в кінці, коли ви запитуєте, скажіть, як вам це звучить, ви вже зробили перший крок, прийшли сюди, наступний дати собі шанс на щастя, готові пройти цей шлях разом зі мною, клієнтка сказала вам так, готова. І тоді ви говорите, ось силочка на оплату, коштує це ось скільки, то на... коли готові оплатити. Якщо вам сподобалося, дайте знати, ставте лайк під це відео або пишіть мені в особистих повідомленнях в групі, наскільки вам це заходить ця ідея. Якщо хочете скористатися, пишіть також, скажу, як відкрити для себе доступ до цього файлу.